Національний банк України посилив вимоги до приміщень небанківських установ обміну валют. Регулятор встановив уніфіковані правила, які допоможуть покращити безпеку установ, що працюють на ринку валютних операцій. Нові вимоги стосуються приміщень небанківських установ, які одержали ліцензію Національного банку України на проведення валютних операцій. Нововведення дозволяють підвищити безпеку в умовах воєнного стану. Зокрема, Національний банк України хоче запровадити обов'язковість облаштування приміщення небанківської установи охоронними системами відеоспостереження, обов'язковість застосування охорони технічної та фізичної, залежно від обсягів готівки, з якою працює установа, обов'язковість обладнання робочого місця касира небанківської установи залежно від обсягу готівки касовими машинами, а також контурними елементами відгороджувальних конструкцій, обов'язковість зберігання цінностей у сховищі або сейфі, що використовується як сховище. У прес-службі Національного банку України зазначили, що посилення правил обмінників також зумовлене необхідністю збалансування вимог до діяльності банків та небанківських установ на ринку надання фінансових послуг. Також нові правила посилять безпеку роботи та захистять касових працівників та клієнтів небанківських установ. Ця постанова набирає чинності з першого листопада дві тисячі двадцять другого року, що дасть небанківським установам достатньо часу для приведення власних приміщень у відповідність до оновлених вимог Національного банку України.